Перш за все, я хотів би подякувати пану Міку Мілею, який не лише очолив нашу дискусійну панель, але й ще став величезним спонсором нашої, нашого форуму. І без таких людей неможливо було б нам сьогодні зустрітись. І ще я вдячний за те, що його навчання, навчання, яке надає проєкт, допомагає нам знаходити менеджерів для того, щоб розбудовувати нашу країну. Наступний слайд. І перш за все хотів би сказати, навіщо потрібні проекти? Тому що коли ми розмовляємо про конкурентноздатність регіонів, про залучення якихось партнерів, то ми повинні демонструвати свої конкурентні переваги. І сьогодні такими конкурентними перевагами разом з наявністю природних ресурсів, економічної інфраструктури, соціальних умов, людського капіталу, такими перевагами виступають ще і проєкти розвитку регіону та стратегія, яка демонструє, а куди йде цей регіон, щоб наша молодь не виїздила до Сполучених Штатів чи в інші країни шукати кращого життя, щоб вона бачила, що ми розбудуємо цю місцевість, що ми тут зробимо продуктивними наші підприємства і прибутковими наші підприємства. І тому наш Харківський регіональний центр інвестицій та розвитку займається пошуком таких проєктів і підготовкою таких менеджерів. На жаль, це не дуже у нас вдається, <laughs> тому що це дуже складний шлях. Я сам почув про Public-Private Partnership, про державно-приватне партнерство п'ять років тому, коли якраз навчався за програмою трьохденних курсів ю ес ей ай ді, і я зрозумів, що це величезна можливість надати нашим чиновникам можливість не ворувати, не, не, не красти, просто, <laughs> пробачте, не красти, не красти, а використовувати свої знання, свій менеджерський досвід, своє бачення будущого, майбутнього для того, щоб ініціювати проекти розвитку своїх територій. Тому що, розумієте, повинна бути завжди мотивація у людини. Якщо людина бачить, що вона керує величезними ресурсами і не може отримати відповідну заробітну платню, то люди нестійкі, вони починають займатися корупцією. А є, але якщо цим людям продемонструвати законний шлях для того, щоб вони могли реалізувати свій бізнесовий потенціал, то це буде добре і це надасть можливість нам розвивати і економіку регіонів, і залучати інвестиції, і надавати можливість отримувати відповідну заробітну платню. Я побачив тоді ще таку можливість саме для державних службовців, для тих, хто керують на місцевому рівні містами, селищами, тобто керують ресурсами. Але, на жаль, за п'ять років я не зміг знайти жодного проекту, який би можна було б продемонструвати інвесторам. Чому? Тому що, перш за все, наші, наші е, керівники територій не завжди освічені люди. Це моя відповідь пану Качуру, коли він запитав, що нас стримує, стримує державне приватне партнерство. Тобто це перше, невідповідний рівень освіченості і в зв'язку з цим недостатня кількість тих менеджерів, які можуть розробити ефективний проєкт. А друга річ – це відсутність доступу до ресурсів, отих місцевих ресурсів, тому що якби у нас був доступ у громади і у більшості таких активних, потужних людей, які все ж таки в нас з'являються, до ресурсів, то з'явились би і проекти, і з'явились би ті державно-приватні партнерства. Але ми знаємо, що інколи у нас доступ до цих ресурсів має дуже обмежена кількість людей, і тому їм навіть і проекти, можливо, і не потрібні. Оце друга моя відповідь заступнику міністра, що нам потрібно зробити. Нам потрібно зробити доступ до ресурсів. І ми собі тут на місцевому рівні не дуже можемо керувати країною, законодавством і таким іншим, але ми можемо робити певні реальні кроки для того, щоб ініціювати ці зміни знизу. І тут півтори години тому проходила дискусійна панель з електронного врядування. І я гадаю, що саме електронне врядування, доступ людей до інформації про ресурси, доступ для того, щоб можливо було швидко приймати рішення, отримувати дозволи для ведення бізнесу, це дозволить нам дуже багато зробити для того, щоб з'явилися і державне приватне партнерство. Тому я вирішив зекономити свій час і використати ту, ту презентацію, яку я не встиг, мені не дали, тому що час вичерпався на, електрон, на електронному врядуванні. І я вам зараз поясню, яким чином все ж таки запрацює ця система у Харківській області. Наступний слайд. Ми в Харкові робимо, так, ну, ну це так, так би мовити, ілюстрація бачення – це мистецтво бачити невидиме. Розумієте, от ми тут зібралися, це ми всі тут, які дивимося на те державно-приватне партнерство, яке за тисячу кілометрів від нас, і ми гадаємо, коли ж воно з'явиться тут у нас на місцях. То у нас є бачення, як це розробити.
І тому наш шлях, який ми обрали тут у Харкові, це такий технократичний шлях, тому що законодавство ми змінити не можемо, але ми такі технократи, і ми вирішили робити. Наступний слайд. І ми вирішили зробити отаку систему, яка має назву «Геоінформаційна система моніторингу регіональних ресурсів та інформаційно-аналітичного супроводу управлінських рішень», щоб ця система охопила всю територію і надавала змогу керівнику рівня, відповідного рівня, або селищному голові, або місцевому голові, або керівнику району, там у нас райвиконкоми планується зробити, або керівнику облвиконкому керувати своєю територією на підставі об'єктивного доступу до інформації, до реальної, детальної, об'єктивної інформації. Наступний слайд. Тобто у нас такий доступ отримують всі рівні керівництва місцев, місцевого самоврядування. І це наш шлях до децентралізації. Наступний слайд. Що вони будуть мати? Вони будуть мати картографічну інформацію про свою територію, інформацію про свої суб'єкти господарювання, про бюджетні організації, про домогосподарства, які виготовляють у нас багато продукції, і овочі, і молоко, ви знаєте, у нас виготовляються в домогосподарствах, але одночасно вони ще й використовують енергетичні ресурси. Вони потребують забезпечення водою, тобто нам потрібно робити цей баланс, баланс, щоб ми знали, що нам потрібно. І ге че пе, державне приватне партнерство, воно ж якраз і спрямоване на те, щоб забезпечувати людей, які мешкають на цій території, потрібними ресурсами для життєзабезпечення. Тобто водопостачання – це державне приватне партнерство, переробка сміття – це державне приватне партнерство може бути, переробка мулу – це може бути державне приватне партнерство. І такий проект лежить чотири роки у Харкові, він існує. Але доступу до цього ресурсу, до цього мулу, до, до відходів, можна сказати, немає. Так ось ми вирішили зробити такий доступ, щоб громада знала про всі свої ресурси на всіх рівнях. І це будуть і природні ресурси, і інженерно-технічна інфраструктура. Ну і, і безперечно, ми бажаємо, щоб у нас були демократи і керували демократично своїми територіями, тому ми будемо надавати їм результати соціальних опитувань, щоб керівництво знало, що про них думає громада. Ну і демографічна інформація, безперечно, вона важлива для прийняття рішень. Ми будемо використовувати, безперечно, класифікатори, бази даних, загальнодержавні, тобто це наш, наше з'єднання з верхом, з Києвом в системі електронного врядування. Далі.
Але, е, далі, далі, а, трохи назад. Але нам потрібні ще науковці, експертне товариство, яке розроблять алгоритми, яким же чином можна е, від інформації про ресурси вийти до проекту. Я завжди, коли мене запитують, які ж це алгоритми такі, які дозволять нам е, знайти проекти державно-приватного партнерства, я завжди наводжу такий дуже легкий для розуміння приклад. Якщо керівник району бачить, що в нього є піщаний кар'єр, є пісок, він бачить в своїй системі, в своїй геоінформаційній системі моніторингу ресурсів. І одночасно він не бачить жодного підприємства, яке за кведом має напрямок діяльності з переробки цього піску. Які в нього можуть бути дуже складні висновки. Перший складний висновок. Ворують. Чи крадуть, так? Крадуть. Так? Це перший, тому що, ну, взагалі наші люди, якщо воно погано лежить, то вони можуть. А другий висновок. Підприємство зареєстровано у Києві, і все ж гроші йдуть до Києва. Так? А ми кажемо про децентралізацію. І він, цей, цей сільський голова чи голова району, він повинен щось робити, щоб гроші приходили сюди. І, і, і якщо підприємство зареєстровано у Києві, а пісок у нього, то потрібно щось робити, так? Ну, хоча б поспілкуватися з керівництвом цього підприємства. І третій висновок. Дійсно, немає підприємства, яке переробляло цей пісок. Ось такі складні алгоритми, вони дозволять нам перейти до проєктів державно-приватного партнерства. Ну і ми далі. І ми, і ми вже на першому етапі працюємо, ми зараз відпрацьовуємо роботу з двома, двома сотнями комунальних підприємств. Ця ініціатива голови Харківської обласної ради, тому, я гадаю, ми її доведемо до кінця, до результату, я маю на увазі, до позитивного результату. І вже в наступному році ми плануємо, що ця система буде, ця система, а, у мене ж є переключатель, прошу вибачення. Ця система буде охоплювати роботу наших органів місцевого самоврядування, які зараз децентралізуються. Зараз у, у нашій великій залі йде дискусійна панель про децентралізацію, якраз її веде голова нашої Харківської обласної ради, і він якраз розповідає, як ми будемо змінювати нашу державу. Це модель нашої системи, це модель нашої системи три, три рівнєва, тобто вона буде і на рівні селищної ради, і на рівні райвиконкому, і на рівні облвиконкому. І завершуючи, я хочу сказати відносно бачення. Бачення. Бачення без втілення – це галюцинація. Тому, якщо ми кажемо про державне приватні партнерства, нам потрібно їх втілювати в життя. Тому що Томас Едісон, який сказав про це, він був потужним новатором, і ми з вами використовуємо багато його винаходів. Давайте і ми теж не будемо від нього відставати. Давайте втілювати наше бачення. Дякую.